Топ-5 книг, які змінили моє мислення і які я рекомендую прочитати кожному. Багатий тато, бідний тато Роберт Кіосакі. Ключова ідея полягає у фундаментальній різниці між мисленням людей із фінансовою свободою та мисленням більшості найманих працівників. Автор вчить виходити із щурячих перегонів, чітко розмежовуючи активи, те, що кладе гроші до нашої кишені, та пасиви, те, що витягує їх звідти. Найбагатша людина Вавилону Джордж Клейсон. Основна думка викладена у формі стародавніх вавилонських притч, полягає у простих, але вічних правилах управління особистими фінансами. Книга навчає контролювати витрати, змушувати гроші працювати на себе через інвестиції та дбати про збереження капіталу. З'їж цю жабу першою Брайан Трейсі. Головний меседж книги полягає у тому, щоб починати день з найбільш важливого, але найменш приємного завдання – своєї жаби. Замість того, щоб ускладнювати життя складними системами тайм-менеджменту, Трейсі пропонує простий метод – вирішити найскладніше завдання першим, щоб решта дня була більш легкою та продуктивною. Психологія впливу Роберт Чалдині. В книзі автор пояснює, чому ми автоматично погоджуємося на певні пропозиції та як ці механізми використовуються у маркетингу та повсякденному житті. Знання цих механізмів дозволяє ефективно впливати на інших та захищатись від небажаних маніпуляцій. 48 законів влади Роберт Грін. Книга являє собою набір законів і стратегій, виведених з історичних прикладів здобуття і втрати влади. Це практичний, хоча іноді і цинічний посібник для тих, хто хоче опанувати мистецтво впливу на людей у соціальній та професійній сфері. Запам'ятайте, ті, хто читають книги, завжди будуть управляти тими, хто дивиться телевізор.